Цьогорічний фестиваль Анатолія Кос-Анатольського в Коломиї 38-й за ліком. Практично щороку на його заходи приїжджає дружина композитора Надія Кос. Каже, що хотіла, аби й у столиці так вшановували творчість її чоловіка.
Я дуже тішуся, що у Коломиї під час багатолітнього фестивалю 38-го, і я хочу, щоб ця дата і ці події дійшли до Києва, до Українське радіо «Культура», до пані Галини Бабій, яка збирає цей матеріал і поширює на всю Україну.
Активно долучилися до музичної вітальні і юні вихованці дитячої музичної школи номер 1, яка носить ім'я композитора.
Мені дуже подобаються гармонії, такі українські. Вони дуже поєднуються, ну і дуже схожі на Василя Барвінського. Мені дуже подобаються ці гармонії, тому я дуже люблю грати його твори. Думаю, найпопулярніший, напевно, твір «Ой, ти дівчина з гори Хазарня». Це такі, як візитівка Коломиї, твір якийсь такий подібний.
Вболівав за своїх учнів директор школи Віталій Крив'юк.
Це не просто подія в мистецькому житті нашого міста та області, це фестиваль Анатолія Йосиповича Кос-Анатольського, вже 38-й фестиваль, і школа від самих витоків фестивалю бере найактивнішу участь в цьому фестивалі. Безумовно, наші учні відіграють найважливішу роль і вчителі також. Тому для нас це не просто традиція, для нас це відповідально і дуже з пошаною до цього ставимося.
Також свої таланти на заході демонстрували учасники студії «Сокіл», що діє при філармонії імені Олександра Козаренка.
Мені дуже сильно подобається співати. Дуже люблю співати Кос-Анатольського «Журавлика». Я хочу стати самою майбутньою співачкою в світі.
Багато цікавих фактів про життя і творчість митця розповів на зустрічі професор Юрій Ясіновський. А всі присутні мали нагоду ознайомитися з унікальними світлинами з родинного архіву Косів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».